Горіхи, насіння соняшника, кунжут та цукор – усе, що потрібно Марині для енергетичних батончиків, які вона робить для наших військових.
Ці всі горіхи ми трішки підсмажуємо, там насіння кунжуту, щоб воно було, ну, таке смачненьке. Тоді все це горіхи ми блендеримо, щоб вони такі були, такі невеличкого розміру. І все зсипаємо. Ось у нас виходить така одна гомогенна маса.
Та спершу, аби цю гомогенну масу залучати до процесу, треба розтопити на пательні цукор.
Ну і починаємо таку робити ніби карамель, щоб його якось скріпити все.
Марина, яку друзі лагідно називають Маруся, почала займатися волонтерством після деокупації Чернігівщини. 4 березня 22-го року її будинок, що знаходиться у Зарічному, зруйнувала ракета, яку росіяни запускали з градів по маленькому селищу під Черніговом.
Слава Богу, всі живі. Ну, тільки завдяки тому, що ми на той час всі перебували в підвалі. Будинок знищено повністю.
Марина разом з чоловіком та двома дітьми змогла виїхати подалі від бойових дій, а по завершенню оточення міста повернулася та почала шукати шляхи для відбудови свого будинку.
І якось в мене попало так в інтернеті, побачила об'єднання добровольців «Бо можемо». Там такі телефони, Іра, я бачу, вони займаються розборами завалів, допомагаєш ти, допоможуть тобі. І я зателефонувала Ірі. Мені вона так зразу відповіла, так, ну, зразу ти відчув таку підтримку, навіть просто по телефону. Я їй розказала свою ситуацію, вона каже, так, так, звісно, допоможемо.
Так і почалася відбудова Марусиного будинку. Жінка не очікувала, що, допомагаючи розбирати завали будинків чужих людей, до відбудови її власного хтось доєднається також.
Перше ми розібрали те, що само впало, тоді вже стіни, а тоді в нас там така, казала Іра, в тебе стіна до неба. Вони мені допомогли з розборами, тоді ще Іра засміялася, що скоро будемо відбудовувати. І якось воно так втягуєшся, втягуєшся, воно дійсно, ну, блін, я не знаю, затягує тебе як наркотик просто. І це воно стало твоє як друга сім'я. Тим паче, коли в тебе воює чоловік, воює в гарячій точці, то я десь, ну як, даже ходила туди, знаєте, коли важко було, ну, ти відчував, що вже не витримуєш, просто ходила туди, як розвіятися, щоб в мене там думки покидали такі дурні. Ну і якось отак от. А ти тоді в один прекрасний день мені позвонила Іра, каже, ну що, будемо пробувати відбудовувати.
Завдяки багатьом небайдужим чернігівцям, об'єднанню добровольців «Бо можемо» та благодійному фонду «Фенікс Україна» на будинку Марусиної родини залишилося накрити дах та розпочати внутрішні роботи. Поки Марина розповідала нам свою історію, цукор карамелізувався і можна замішувати гомогенну масу у енергетичні батончики. Усі інгредієнти Марина купує за свої кошти. Лише горіх, який добре вродив цьогоріч, залюбки збирає малеча родини Бурлаків.
Що це ж не то, що ми там, якісь там у нас супер там професіональне виробництво.
Це ми ще так тільки учимося, щось пробуємо, питаємося. Воно і хлопцям сподобалося, і воно таке, що його можна носити в кармані, воно не розтане, воно не попливе, воно не покрошиться там, і воно дає енергію, тому що тут в основному горіхи. Горіхи ти з'їв і, ну, більш-менш воно таке ситне.
Чоловік Марини, який здебільшого перебував у гарячих точках, зараз знаходиться вдома на реабілітації після поранення. Десятиріччя свого весілля, яке було минулого року, відсвяткувати разом родина не змогла. Чоловік був на фронті. Та 11-ту річницю сталевого весілля святкуватиме разом. Міцна як сталь, родина Бурлаків.